Третій воєнний першовересень у Харкові. Попри масований ракетний обстріл міста росіянами, у перший день осені свято для дітей таки встигли провести. В укритті під землею для більш як сотні тисяч школярів Харкова, які нині далеко від дому і які продовжують жити у прифронтовому місті, а це 53 тисячі учнів, пролунав першовересневий харківський шкільний дзвоник.
Вона казала: мама, мене головою по голові вдарили 74 рази. Кажу, а ти що, считала? Да, каже, я считала. Я, каже, скільки могла, я считала.
Коли вже населений пункт був саме звільнено від російських агресорів, ми знайшли ці саме катівні, які були створені такі нелюдські умови для наших людей. Саме в цих катівнях ламали характер і волю наших місцевого населення.
Документальна стрічка «Катівня для однієї родини» із циклу «Сліди» проєкту Харківського прес-клубу «Харківщина зруйнована, але незламна» посіла третє місце на всеукраїнському конкурсі висвітлення сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, організованому Національною спілкою журналістів України у партнерстві з фондом доктора Деніса Муквеге.
І в тому віконечку була я. На цьому першому, на другому поверсі. Син був у віконечку першому з тієї сторони. Дочка була там, а невістка не.
Із 26 робіт із Дніпра, Києва, Полтави, Харкова, Одеси та інших регіонів України харківську короткометражку журі визнало однією з кращих.
Ну, ми всі були на одному поверсі і через тоненькі стіни біля одного. Ну, ми не
Для мене було дуже несподіваним, що це виявилося призове місце.
Ця неочікувана перемога, каже Наталія, заслуга усієї команди, з якою працювала над стрічкою, зокрема і відеооператора В'ячеслава Душки. У Харківському 173-му ліцеї стартував новий навчальний рік, третій воєнний. У центрі уваги, звісно, першокласники перший А і перший Б. По 24 маленьких ліцеїста у кожному. У нинішньому році для українських шкіл Міносвіти визначило саме таку максимальну кількість класу. Для шестирічних харків'ян вперше лунає вересневий хор дзвіночків. У виставковому центрі «Бузок» відбувся творчий вечір харківського поета і журналіста родом з Донбасу В'ячеслава Романовського, автора 26 поетичних книг та збірок есеїв, видань паліндромних віршів, рядки яких одинаково читаються справа наліво і навпаки. Зустріч приурочена 60-річчю творчості поета, лауреата літературних премій імені Василя Мисика, Михайла Чабанівського, Петра Василенка, Пантелеймона Куліша, Павла Тичини. Свою зустріч В'ячеслав Романовський розпочав із поетичного циклу, присвяченого матері, яка розділила долю мільйонів українських селянок.
Моя матуся добре знала голодних літ.
4 місяці тому команда Харківського прес-клубу презентувала фільм про пацієнтів та медиків психіатричних лікарень Харківщини, які стали заручниками російських окупантів. Жахливе відлуння старого кіно – це останній, 60-й фільм проєкту «Харківщина зруйнована, але незламна», що стартував у травні 2023 року. Протягом 12 місяців 6 знімальних груп з місцевих медійників відзняли і видали в етер ютуб-каналів Харківського прес-клубу 60 україно-англійських короткометражок, задокументувавши свідчення очевидців про наслідки російської агресії на Слобожанщині. Усі короткометражки об'єднані циклом «Сліди». Ідея назви від харківського режисера Максима Головачова.
Будь-яка подія залишає свої сліди. Потім слово "свої" ми прибрали, і у нас залишилася назва проєкту, і ось так от візуалізувався проєкт "Сліди". Кожна подія залишає свій слід.
Фіксація спогадів жителів Харківщини, свідків страшних подій – це лише одна із місій проєкту «Сліди». Наші журналісти також намагатимуться допомогти з розшуком безвісті зниклих людей, які стали жертвами бойових дій на території регіону.